Доброго дня, шановні студенти! Хочу вам дуже коротко розповісти, як ознайомитися із розкладом е, вашої групи і як зв'язатися з викладачем на заняття при дистанційному форматі. Заходимо всі, бачите, на пошуковий сайт Google. Вводимо Черкаська медична академія. Ну, от мене вже викинуло. Заходимо на сайт Черкаської медичної академії Medacademy C K U A. Входимо в розділ «Студентам», так як ви вже студенти. І дивимося розклад занять. Сестринська справа, лікувальна справа, фармація. Я думаю, кожен з вас знає, на яку спеціальність він вступив і е, який розклад занять. Бачите, при натисканні просить зберегти. Натискаємо «Зберегти» і потім відкриваємо розклад. Не забуваємо, що завтра перше вересня, але завтра четвер. Тобто ми дивимося на розклад четвер. І дивимося у групи перші медсестри А дев'ять буде у четвер перша пара біологія та екологія, викладач Самогулова О А Ольга Андріївна. У першій групи перші медсестри Б дев'ять буде у четвер інформатика, викладачі Дігтяренко і Головня. Отаким чином ви завантажуєте і ознайомлюєтесь із розкладом. Як знайти викладачів, відеокабінети викладачів із Самогулової, Головні, Дігтяренко або інших, яких ви, які вам потрібно. Знову ж таки, переходите на сайт Черкаської медичної академії. Так, давайте ще раз. Черкаська медична академія. Медакадемія C K U A. Переходимо на платформ, освітню платформу Moodle. Ось Moodle. Вам пізніше, може кому видали, кому пізніше видадуть логіни і паролі. Будете вводити сюди ім'я входу, а сюди пароль. Якщо у вас поки що немає ім'я логіна і пароля, ім'я входу і пароль, натискаємо «Увійти як гість». Тут усі перелік спеціальностей, пізніше, якщо будуть запитання, задаватимете чи керівнику групи, чи за відділення, чи вони виведуть потім на мене. Але на вам для початку потрібно ось оця вкладочка Google Meet кабінети викладачів. Натискаємо на неї.
І шукаємо прізвище того викладача, яке ми тільки що е, знайшли відповідно певної групи. Нагадую, що кожен шукає свою спеціальність, свою групу. І шукаємо, ось дивіться, і у нас там був прізвище Самогулова. Тут в алфавітному порядку відеокабінету всіх викладачів. І відповідно часу заняття, там зліва час початку заняття, дивіться, Самогулова Ольга Андріївна. Так само там треба було комусь у медсестрам Б, Дігтяренко Любов Миколаївна. Дивимося в алфавітному порядку Дігтяренко Любов Миколаївна. Або Головня Тетяна Олександрівна. Де Головня? Шукаємо. Головня Тетяна Леонідівна, точніше. І ось ви можете зайти і надіслати запит на приєднання. Для цього насамперед вам буде потрібно, перед тим як зайти, вам потрібно треба буде зайти в свій обліковий запис gmail крапка com, щоб зайти в Google Meet, кабінет викладачів. І натискаємо «Надіслати запит». Ну, зрозуміло, що зараз викладач не онлайн, його Meet кабінет не онлайн, то вам, мене зараз мій запит ніхто не прийме. І таким чином, ой, бачите, тут якраз і є заняття проходить. Так що, вибачте, ми вам, Тетяна Леонідівна, не будемо заважати. І от бачите, заразом якраз зараз приходить заняття у викладача. Випадково попали. Все, дякую за увагу. Будуть запитання, задавайте.